Друзі, ну дивіться, сьогодні зранку я у вас уже запитала на нашій сторінці «Сніданок з один плюс один» в Інстаграмі про те, що ви думаєте про Толіча. Чи...
Що ви думаєте про Толіча? Класне питання.
Да, я сказала про те, що у вас є можливість сказати йому все в обличчя, по суті. <laughs> Чи, можливо, ви будете шкодувати, що Толіч сьогодні проводить свій останній ефір?
Ще краще буде.
Власне, під відео, яке я залишила для вас, і зараз ви ж виведете його правильно, ви залишили дуже багато коментарів і написали про те, що ви будете скучать. Ви написали про те, що да, подписываюсь под вышесказанным всем, что очень не хватает, и ваша пара была очень гармоничной.
Mm.
Жалко, вы вдвоем классно ведете эфир. Удачи вам, Анатолич.
О, дякую.
Очень жаль, жаль, что Толич уходит. А кто же будет вместо Толича? А куда же уходит Толич? Жалко. Смотрю и плачу, написала нам наша глядачка Ем, Маша. Удачі йому очень жаль. Хай щастить подальшому розвитку, будемо сумувати. Шкода, жаль. Друзі, я думаю, Толічу приємно. Зараз він, в принципі, зможе сказати.
А,
А, а я б хотіла е, іще одне запитання поставити Толічу. Як же сніданок, як же сніданок без Толіча? Будемо сумувати і куди піде е, Толіч? Толіч, можливо, ти ще разочок подумаєш і передумаєш, написала нам іще одна глядачка Анатолійович. Пам'ятаю, пише вона його з одного нашого дня святкування міста, був запрошеним, стало цікаво, хто він, потім побачила його на сніданку і підсіла на вашу передачу. Ви класні ведучі всі, мені, власне, шкода, що він йде із каналу.
ну, приємно, що підсіл на передачу.
Підсіла на передачу.
Взагалі дуже приємно, справді. Дуже дякую за приємні емоції.
І дивіться, якщо ми вже з вами спілкуємося безпосередньо так в прямому ефірі, Е, е, ага, так, це ми робимо, так, так.
Угу.
Зараз ми Толіч під... Я, як, власне, буду без Толіч, без тебе це <laughs> робити все?
Я тобі підкажу. Все.
Не хвилювалась, мені здається, в житті. Я поставлю е, Толічу іще одне запитання. Е, це вже буде ваше запитання, це вже буде не моє прохання і не мої думки, а це будуть ваші запитання, які я просто озвучу.
Давай.
Е, я тебе ще не бачу. А, бачу.
Я тут. Треба натиснути.
Анатоліч, ну, власне, це твій останній ефір. По-перше, мені б хотілося, щоб ти сказав, що ти відчуваєш. А я не пишу. Давайте ще раз. Я не натиснула, так?
Натискай і тримай цю штучку, давай.
А, угу, і тримати.
Да.
Дивіться, спробуємо ще раз.
Все.
Це останній твій ефір, і мені б хотілося, щоб ти зараз сам сказав кілька слів, що ти відчуваєш, чи хвилюєшся ти, перше, мене в житті руки трясуться, і дав відповідь нашим глядачам на запитання, куди ти йдеш, на кого ти нас покидаєш?
Так. Е, е, я хотів би, ну, по-перше, хотів сказати, що я завжди про це кажу, що для мене сніданок це було завжди великою мрією. Я е, мріяв потрапити до сніданку з один плюс один. Я чудово пам'ятаю свій перший ефір, е, свого першого гостя, пам'ятаю Діму Шепелєва. Я е, хотів би подякувати Юлії Володимирівні Жмакіні, нашому продюсеру, вона тут за лаштунками.
Мама, ми називаємо Юлю.
Е, я хотів би подякувати, ну, команді, це, ну, Це суперпрофесіонали, тому вам дуже-дуже дякую.
десять секунд у тебе залишилось.
І, звичайно, глядачам за те, що ось чотири роки зі мною прокидалися. Для мене це велика честь. Ось що я хотів би зараз вам сказати.
Куди йдеш?
Поки що йду в відпустку маленьку. Я думаю, що так.
Добре, скажи тоді, куди поїдеш у відпустку?
Буду в Україні поки що. А навіщо? В Україні так класно, нікуди не поїду.
Глядачів любиш?
Глядачів обожнюю. Дякую за те, що знаєте.